Лазерна епіляція – справжній тренд. Але ось що вам не завжди кажуть: не всі лазери однакові. І, чесно кажучи, деякі з них взагалі не мали б використовуватися у професійних процедурах. Бо деякі з них, ну відверто кажучи, можуть тільки зіпсувати вам результат. Уявіть, що ви витрачаєте час, гроші, надії, а в результаті майже нуль. Або ще гірше, процедура змінює структуру волосся так, що навіть потім отримати результат стає нереально. Саме так буває, коли використовують неякісне обладнання. Я вже чую ваше запитання, а хіба апарат настільки важливий? Коротка відповідь – так, дуже. Без правильного обладнання ті самі обіцянки, гладенька шкіра і довготривалий ефект залишаються тільки словами. У цьому відео я розкажу все, що варто знати про наслідки використання слабких, неефективних лазерів. Що саме вони не дають зробити, чому це важливо і як переконатися, що ви отримаєте не просто безпечну, а й насправді ефективну процедуру. Поїхали! У лазерній епіляції якість апарата – це основа всього. Справді хороші апарати створені для того, щоб подавати високу потужність у дуже коротких імпульсах. Саме ця точність дозволяє повністю вимикати фолікули, не пошкоджуючи шкіру навколо. Як це працює? Лазер впливає на пігмент у волоссі, волос поглинає енергію, вона перетворюється на тепло, і це тепло руйнує фолікул. Якісний апарат створений так, щоб максимально ефективно доставляти енергію саме до фолікула. Завдяки цьому ви отримуєте стабільний результат, який стає помітнішим з кожною процедурою. Отже, що не так із неякісним, непотужним апаратом? Найпоширеніша проблема – це відсутність ефективності. Такі апарати просто не видають достатньо енергії, щоб повністю зруйнувати волосяний фолікул. У кращому випадку волосся трохи слабшає, у гіршому світліше, і тоді навіть хороший лазер у майбутньому не зможе побачити це волосся та вплинути на нього. Друга проблема – нерівномірна обробка зон. Через нестабільну подачу енергії певні ділянки шкіри просто випадають із процедури. У результаті зони з плямами, пропусками, і вам доводиться приходити знову і знову, щоб просто доробити те, що мало бути зроблено з першого разу. Ще один нюанс – біль. Багато хто думає, що якщо боляче, значить апарат поганий. Але насправді все навпаки. Неякісні апарати часто взагалі майже не відчуваються. І це не плюс, а тривожний дзвіночок. Бо якщо ви нічого не відчуваєте, значить фолікули, ймовірно, не обробляють належним чином. Хороший лазер може викликати легкий дискомфорт. І це нормально, бо він реально працює. І ще один момент – система охолодження. Так, вона допомагає зробити процедуру комфортною, охолоджуючи носик маніпули, запобігає перегріванню шкіри та сприяє якісної роботи діодів та самого апарату.
Але важливо розуміти, охолодження не відповідає за результат, воно лише підтримує процес, а от справжній ефект забезпечує енергія лазера, її точність та сила. Тепер, коли ви розумієте, чому якість апарату має значення, виникає логічне питання: як переконатись, що вас дійсно оброблять на якісному обладнанні? Є просте правило. Погляньте на результати після трьох сеансів, хоча повний курс зазвичай складає від шести до десяти процедур, помітні зміни мають бути вже після перших трьох. Якщо ви не бачите зменшення волосся чи жодного прогресу, швидше за все, апарат не дає потрібної потужності для ефективного руйнування фолікулів. Не орієнтуйтесь лише на ціну. Так, іноді салони дійсно економлять на обладнанні, але й висока ціна не гарантія якості. Деякі салони вкладають більше в маркетинг, ніж у саму техніку. Тому не ведіться на упаковку, завжди запитуйте, на якому апараті працюють і що він реально може. Зрештою, хороші результати – це поєднання потужності та коротких імпульсів енергії. Сертифікати F D A чи C E – це важливо для безпеки, але вони не гарантують ефективності. Пам'ятайте, найкращий апарат – це той, що стабільно видає потужну енергію для видалення волосся. І тут усе просто – результат видно. Якщо його немає після трьох процедур, треба задуматись, чи варто продовжувати саме у цьому салоні. І тут головне, що треба запам'ятати – перевірити, на якому апараті вам роблять епіляцію, точно варте вашого часу. Якісне обладнання означає, що енергія подається чітко, дозовано і потужно, саме так, як потрібно, щоб фолікули більше не відновлювалися. Такі апарати створені для ефективності, і в руках досвідченого спеціаліста ви отримуєте результат, адаптований під ваш тип шкіри та волосся. Тут справа не в рекламі, не в ціні, а в тому, чи працює це насправді. Салони, які економлять на апаратах, можуть здатися вигідними на перший погляд, але згодом ви платите більше за повторні сеанси або через відсутність результату. Тож думайте не лише про безпеку, думайте про ефективність, бо ви платите не за сам факт процедури, а за результат. І якісні апарати цей результат дають завжди. Отже, як бачите, наслідки роботи на неякісному апараті – це не лише втрачені гроші та час, ще й і втрачені можливості отримати той гладенький і тривалий результат, на який ви розраховуєте. І ці додаткові кроки можуть зекономити вам купу розчарувань у майбутньому. Якщо це відео було корисним, став лайк і підписуйся на канал. Також підписуйся на мій телеграм-канал. Є питання, чи хочете щось додати? Пишіть у коментарях. Мені справді цікаво почути вашу думку. До зустрічі і пам'ятайте, гладка шкіра починається з правильного вибору.